Вдалося звільнити військового, який отримав контузії та тяжке поранення у Курську. Давайте розбиратися, як це було. А перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Людина була мобілізована в двадцять четвертому році. В двадцять четвертому році також була направлена на Курськ, де проходив службу. Після чого був поранений, тяжко поранений, довго лікувався. Ми контролювали ці лікування. Після чого комісія В Л К, ви знаєте, що вони роблять це довго, але людину нарешті звільнили з військової служби. При цьому дали У Б Д. І зараз вирішується питання, перш за все, про те, щоб йому отримати інвалідність. До речі, інвалідність, направлення на інвалідність дає зараз не Т Ц К, уже коли людину звільнили, не військова частина, а саме е, сімейний лікар. А потім уже комісія за цих команди з оцінювання проводять інвалідність. Тут важливі моменти. Перш за все, потрібно знати, щоб у висновку про інвалідність було написано обов'язково, що поранення так під час захисту батьківщини, а не під час несення служби, тому що тоді ви зможете отримати цю велику виплату до мільйона гривень одноразової грошової допомоги. Крім того, пільги, крім того, пенсії по інвалідності, крім того, будемо добиватися того, щоб людині зробили виплати грошового забезпечення ті, які він недоотримав, а саме під час лікування, під час тяжкого поранення по сто тисяч гривень на місяць. Того, у разі потреби звертайтеся. Копії документів, які можна показати, будуть в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. Телеграм-канал називається Адвокат Неклеса. І у разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.